Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський звільнив е, посла, українського посла у Британії, е, Пристайко, здається. Дивіться, е, питання в чому? Е, ходять зараз чутки, для того Баканов і зробив собі корішок, можливо, його зараз в посла пошлють куди подалі, або Резнікова. Давайте будемо дивитися, кого е, пошлють, кому нададуть дипломатичний захист, Резнікову чи Баканову. Кому, е, хто важливіший, цінніший для Зеленського? Кого відправлять у Британію послом? Це ваші запитання. І так, давайте будемо дивитися. Резніков і Баканов. У кого більше шансів відправитися в тепле містечко? І так, Резніков, Баканов. Скоріше за все, Баканова. Скоріше за все, Баканова. Цінність, хоч дивіться, Резніков вже настільки закрався хапуга, але все рівно цей захист, скоріше за все, дадуть Баканову. Баканов цінніший, ніж Резніков. Баканов для Зеленського, ну, будемо так казати, не просто друг сім'ї. Ми робили розклад в закритому доступі, хто дивився, що там якась запорука. Я зараз не пам'ятаю, як я точно там сказала. Я побачила і сказала, що там в них ще якась дитяча юнацька прив'язка, як то кажуть, один одному клятву дали, один за одного уважати. Ось, і ось це і виглядає, ось ця клятва, ось це він Баканова не дасть, щоб ви розуміли. Баканов не постраждає. Ось Резніков тут інша справа. Тут якась у нього містечко, ну не те, що підмивається, але розвалюється потрохи. Резніков ще не все докрав. Він ще залишиться поки що на посаді, як довго не можу сказати. Ось карти не, Таро не дає е, чітких, як би це сказати, е, дат, не називає, це не астрологія. Ось, але наскільки я бачу, скоріше за все піде Баканов е, захищати свою репутацію у лапках. Угу. Скоріше за все. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.